Чернігівський губернатор б'є рекорди. Так, за версією часопису «Комментарии», голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко в рейтингу керівників регіонів України посів 21 місце. Видання зазначає, до 2012 року Володимиру Хоменку не вдавалося піднятися вище третьої сходинки з кінця. Втім, з минулого року деякі показники в області почали зростати, що дозволило чернігівському губернаторові в рейтингу успішності обійти шістьох керівників, серед яких харківський, львівський та донецький голови обласних державних адміністрацій. Удачу Володимира Хоменка пояснюють падінням споживчих цін на тлі покращення динаміки зарплат. За підсумками минулого року на Чернігівщині була навіть зафіксована дефляція. Зокрема, в регіоні на 27% подешевшав рис, на 22% – цукор, овочі та яйця, на 10% знизилися ціни на масло та продукти переробки зернових. Реальна зарплата зросла на 4% більше в порівнянні з всеукраїнським показником. Але область продовжує пасти задніх по народжуваності при надто великій смертності населення. В регіоні низька динаміка кадрів, роздрібної торгівлі, майже зовсім не освоюються капітальні інвестиції, непереконливі фінансові результати підприємств та недостатня підтримка житлово-комунального сектору.